Власник якогось готельного комплексу або офісного центру і думаєте, яку споруду для своїх очисних вибрати, дивіться, оце така ємність, яка справиться з вашою задачею. Розкажи, наскільки чоловік вона розрахована?
Якщо це для офісу, вона розрахована до 60 працівників. Якщо це є готель, на 20-30 чоловік. 20 – це якщо води багато використовують, 30 – якщо води чуть-чуть менше.
Скажи, будь ласка, по ціні, скільки от, ну, така типу, споруда типу, коштує?
Ця модель 6800 євро, плюс кільця і монтаж.
Це вже з урахунком монтажа, правильно?
Шість, ні, монтаж окремо.
Монтаж окремо. Скільки приблизно буде коштувати монтаж з кольцями орієнтовно, плюс-мінус?
6800 очисна, монтаж 900 і кольця приблизно десь до 500 євро. Залежить від транспортування, від дальності.
Тобто ж, в принципі, за 7 тисяч типу, можна типу, зробити це все під ключ.
Ну, чуть більше там виходить.
Чуть більше виходить.
Ну, 8 з копійками, але то повністю вас нічого не турбує. Ми приїхали самі, все, екскаватор, пісок, цемент, тобто все йде за нами. Ми приїхали, змонтували, загладили, поставили люки і користуйтеся.
Скажи, будь ласка, чим відрізняється от така споруда, типу, від звичайної вигрібної ями?
Та вигрібну яму це економічно недоцільно. По-перше, ви вкладаєте її, щоб її змонтувати в ті ж самі кольця, в ті самі 500 євро, це мінімум. Викачувати, кожен день потрібно викачувати мінімум 4 куба. 4 куба в день – це є 100 доларів в день. Рахуйте, 3 тисячі доларів у місяць, і вона окуповується буквально за 3 місяці.
Ребята, 3 місяці срок окупаємості. Кому цікава тема очисних споруд, по ссылці в описанні профіля. Задавайте свої питання на мій телеграм. Слава Україні!
Героям
Побачимося!